Путін надіслав листа Дональду Трампові. Росія передала Сполученим Штатам Америки лист, у якому повторила свої попередні умови щодо мирної угоди з Україною. Про це пише Reuters з посиланням на обізнані джерела і на свої якісь інсайти. У комюніке Росія знову висунула вимогу отримати контроль над усім Донбасом. А ще повторила свою попередню вимогу, щоб у рамках будь-якої мирної угоди війська Північно-Атлантичного альянсу не розгортали в Україні. На прохання прокоментувати російський документ Білий дім послався на заяви Трампа журналістам 21 жовтня. Тоді він сказав, що ще не ухвалив рішення щодо саміту з Путіним, але не хотів би марної зустрічі. Трамп вважає, що зараз можливо припинити вогонь уздовж поточних ліній бойових дій. Ну, проблема в тому, що напряму і Лавров, і Рябков кажуть, що вони відмовляються від пропозиції Трампа. А Трамп далі розповідає, говорить про якісь там бажані свої результати зупинки по лінії бойового зіткнення. Сергій Лавров заявив, що негайне припинення вогню в Україні означало б, що велика частина країни залишиться під керівництвом нацистського режиму. Він також зазначив, що на цих територіях заборонена певна мова, яка є офіційною в Організації Об'єднаних Націй. За інформацією російського видання РІА Новості, він це сказав на зустрічі з дипломатом з Ефіопії. Він підкреслив, що припинення вогню зараз означало б лише одне, що значна частина України залишиться під керівництвом нацистського режиму. Також додав, що на цій частині України законодавчо заборонена мова ООН, одна з мов ООН. Також додав, що заклики до перемир'я в Україні без усунення головних причин конфлікту суперечать домовленостям, досягнутим президентом Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки на зустрічі в Алясці. За його словами, деякі європейські політики намагаються переконати США обмежитися короткостроковим припиненням бойових дій, замість того, щоб добитися довгострокового та стабільного врегулювання, що, на його думку, йде всупереч домовленостям Трампа та Путіна. Ті, хто зараз став переконувати наших американських колег, каже Лавров, щоб вони змінили свою позицію і не стали добиватися довгострокового стійкого врегулювання, а просто зупинитися, а потім нехай історія розсудить. Ми знаємо, хто цим займається. Цим займаються європейські покровителі та господарі Володимира Зеленського. Але такий підхід означає Путін в Анкориджі, коли домовилися з першопричин сконцентруватися. Ну і знову він згадав про першопричини, про без'ядерний статус України, про неможливість входження в альянс Північно-Атлантичний. Звичайно ж, він каже, що тут утискають і просто таки вбивають всіх, хто говорить російською мовою.
Знову ж таки, він каже, от перша частина повідомлення, мовляв, що якщо зараз припинити вогонь, то це буде означати залишити неонацистський режим при владі. Тобто вони хочуть знести всю Україну, а прикриваються там захистом російської мови. Ну хто кого переграв? Путін знову затягує час. Путін виставляє Трампа знову на посміховисько. Трамп каже про зустріч, потім вона скасовується. Білий дім офіційно це не коментує, бо соромно казати, що якось нічого не вийшло. А якісь джерела Reuters, NBC News і інші кажуть, що відтерміновується. І сюди ж би додав, пане Андрію, до речі, вчорашню заяву Зеленського європейських лідерів, що є чіткий план з 12 пунктів завершення війни. І кажуть, що насправді це не якесь таке недорозуміння, що, мовляв, Росія не хоче зупиняти війну, а тут пропонують план завершення війни. Це нібито фундамент для Трампа, аби мати нові потуги, нові змоги говорити, дискутувати навколо Росії і Кремля і взагалі мати хоч якийсь план. Бо до цього, ми знаємо, ніякого плану взагалі не було завершення війни.
Та, в принципі, ну ні, чому? Україна пропонувала план. У нас був план з скільки там, 10 пунктів було, чи скільки там. Це ж також план завершення війни, в принципі. Українська по фіналу підписання мирної угоди. Ну, відповідно, що, звичайно, нікого він не цікавить, тому що там, на жаль, для світу всі пункти, вони згідно міжнародним законодавством прописані. А насправді це нікого не цікавить. Тому, в принципі, всі це прогнозували. Все, що зараз відбувається, я не розумію, навіщо Трампу ще раз це все було переносити. Він, звичайно, у нього був свій план, він хотів до нього його притримуватися, він хотів дійсно натиснути на Путіна. <clears throat> Ну, фактично, зараз все переноситься на відповідний термін для того, щоб гіпотетично відбулася ще інша зустріч, нібито більш важливіша, можливо, там і через призму цієї зустрічі будуть вже в майбутньому спілкуватися і росіянці з Трампом. Це якраз зустріч з Китаєм, з китайським лідером, з Сі Цзіньпінем. І якщо воно відбудеться, тому що там також величезна кількість перипетій, от, але, скоріш за все, що ну, має вже відбутися, тому що величезна кількість незрозумілих, скажімо так, ситуацій, які потрібно вирішувати. От, ну, можливо, навіть через це і також було перенесено цю зустріч, тому що я маю на увазі зустріч в Будапешті. От, тому що фактично, ну, вона ж беззмістовна. Більше тут варіантів натиснути було, звичайно, в Трампа на Путіна. Тобто у нього козирів в рукаві в нього було побільше. Але по факту, ну, Путіну це не потрібно. Навіщо? Ну, от вони вибили собі трішки часу. Так, дійсно, вони відіграли певний момент, і Трамп ведеться на це. Вони побачили це вікно можливостей, вони зіграли в ці карти, вони виграли в цей момент. Далі потім відіграли назад, сказали, що ну, ні, поки що ні, давайте ми підготуємося. Тобто вони вже в тупу <clears throat> В тупу починають водити Трампа за ніс, вони бачать, що він ведеться. От. Інше питання, наскільки його довго вистачить на це, ну, бо ми вже про це говоримо, я не знаю, скільки часу. От, і поки що вистачає Трампа на всі ці ігри. І я розумію, чому. Тому що Трамп кардинально не хоче змінювати свої позиції щодо Путіна. Він не хоче. От він вперся, знаєте, він людина постаршого віку, такий консерватор, от він звик до одного, знаєте, він звик, що в нього є Мар-а-Лаго, в нього є гольф, от він постійно, у нього розмірний ритм життя, у нього є усталені думки щодо Путіна в тому числі, а навіщо їх змінювати? Ну, якщо його все влаштовує. От і це поки що є проблемою. Як правильно переконати Трампа в цьому? Ну, складно, тому що поки що ситуація не в найкращих, як кажуть, фарбах.
Пане Андрію, а як вважаєте далі, як це буде виглядати? Трамп зупиниться, Трамп буде шукати шлях. Ну, вчора ж він на зустрічі з представниками, здається, Австрії, якщо я не помиляюсь, казав, що я закінчив 8 воєн і 9-ту завершив, у нього якісь десь війни знову з'являються. Яке буде відношення Білого дому? Чи будуть вони якось посилювати тиск? Ну, в якому розумінні? Прекрасно знаємо, що аби посилити тиск, є три країни, на яких можна давити. Трішки він почав в серпні на Індію давити. Є Туреччина і Китай, ні на першу, ні на другу, я чомусь переконаний, він не здійснюватиме ніяких кроків. А чи можуть продавати більше по системі ПУРЛ, чи можуть якесь номенклатуру озброєння? Тобто, чи будуть якісь дії США, чи вони будуть далі отак, знаєте, розсікати повітря? Ну, тобто, демонструвати видимість якоїсь участі в процесах. Тому що за 8 місяців, по факту, ми ж нічого не маємо, ніяких зрушень.
Ну, дивіться, мене спонукає на думку, що може бути краще одна ситуація. Це якраз те, що 31 січня 2026 року закінчується термін прийняття заявок на Нобелівську премію. І, можливо, гіпотетично Трамп вирішить зробити якісь більш рішучі кроки по питанню України, вирішенню проблеми Путіна і тим самим отримавши ту ж саму вже, славнозвісну Нобелівську премію, нарешті вже. От, тому що ми прекрасно розуміємо, що у нього, ну, параноя, у нього вже просто хвороба щодо цієї Нобелівської премії, він же всюди її згадав. І ми можемо на цьому відігрувати. Можемо на цьому відігрувати. Як зможе на цьому відіграти Путін? Таким ж самим чином, тільки з іншої сторони. Він каже, питань немає, ми припинимо вогонь, ви отримуєте свою Нобелівську премію. Я особисто, ну, ладно, не буду на собі показувати, от Путін особисто висуне його на Нобелівську премію, от, хоча це звучить абсурдно, але, ну, в такому світі ми живемо. Гіпотетично це можливо. І ви отримаєте її в майбутньому. Але, ну, знову ж таки, є величезна кількість обставин, які поки що Трампа обмежують в цьому напрямку. Він не хоче напряму фінансувати Україну. Він не хоче напряму постачати озброєння Україні.
Він не хоче постачати далекобійне озброєння України. І багато-багато чого іншого. Тобто є величезна кількість проблем, які поки що Трамп не хоче переступати. Плюс в нього всередині в країні є величезна кількість перипетій, в тому числі маргінали МАГА, які на нього тиснуть, які ненавидять все, що відбувається з іноземним впливом, і це про цих мігрантів, і про Україну в тому числі. Тобто вони будуть робити все для того, щоб Україна не отримала ніякої підтримки. От. І це, ну, на жаль, дуже часто, ну, він ж на базі цих маргіналів і приходив до влади. От зараз ми розуміємо, що якщо взяти до уваги там демократів і адекватну частину республіканців, то електорату буде більше. Але вплив вони мають, на жаль, інколи менший. От, тому плюс, звичайно, тут Трампу треба буде трішки підкрутитися і думати, як правильно побудувати свою майбутню кампанію, щоб він дійсно отримав свою там і нагороду, і внутрішні якісь перспективи щодо переобрання своїх ж республіканців, конгресменів і сенаторів в наступному році. Тобто питання дуже багато. Звичайно, ми знаємо правильну відповідь. <coughs> Ми знаємо те, що він має підтримати Україну і має максимально вбити повністю економіку Путіна і самого Путіна в ідеалі. Але ну, я вже неодноразово говорив в ваших етерах, що в нього ця хвороба з Хартлендом, яку він просто не може перемогти. Ну, я не знаю, як наскільки це там в діпстейтах прописано про те, що вони мають це зробити, те, що вони мають відокремити Росію від Китаю. Хоча мені здається, що <clears throat> самі росіянці вже не проти. Але в нього проблема залишається тоді ще більш глобальніша – це і Україна. Тому що Україна проти того, щоб її здавали, щоб ми здавали свою територію, щоб ми віддавали територію, щоб ми тут, ну, не знаю, ну, капітулювали і багато-багато чого іншого. І тому Україна для нього дійсно як кістка в горлі стоїть. Тому що тиснути на Україну для нього не перспектива взагалі. Ми бачимо, що відбувалося після минулої зустрічі в овальному кабінеті, і його просто розривали за те, що він зробив. Тому він прекрасно розуміє, як політик, як шоумен, що йому це робити, ну, взагалі, <clears throat> принаймні публічно, взагалі варіантів немає. І в цьому випадку він буде, тоді йому треба шукати якийсь баланс. Я впевнений 99%, що він не може знайти цей баланс, що він не знає, як правильно завершити цю війну. Він постійно, бачите, він шукає варіанти, як встрибнути, десь знайти, десь натиснути, і йому це не вдається, тому що Путін з кожним днем все менше і менше реагує на його ось ці всі блефи.
Трамп підштовхував Володимира Зеленського до передачі Росії низки територій під час напруженої зустрічі у п'ятницю, яка викликала розчарування в української делегації і європейських партнерів. І Дональд Трамп також відмовився надати Україні ракети «Томагавк» і висловився про надання гарантій безпеки як Києву, так і Москві. Ось ця зміна позиції, коли Дональд Трамп Півсвіту тримає на емоційних гойдалках. Тут він підтримує Україну і погрожує Росії томагавками. Тут він каже українській делегації: ні, хлопці, треба віддавати територію, бо Путін може вас знищити. І воно отак упродовж півроку холітається туди-сюди, туди-сюди. Про що це свідчить про Дональда Трампа? Про його команду, про його таку насправді дуже непевну міжнародну політику, коли він дуже часто змінює свою думку.
Трамп не змінює свою думку ніколи. Ми повинні це зрозуміти. Ми чомусь собі намалювали ілюзії, що ми можемо в чомусь переконати. Ні. Ми Трампа не можемо нічому переконати. От ще раз фіксуємо. Трампу начхати, де буде лінія фронту. Де вона, де зупиниться війна. Чи по кордону Донецької області, чи по кордону там, чи конкретно по лінії фронту. Ну, ми маємо це зрозуміти. Трамп вийшов і сказав, що так, я за те, щоб війна зупинилася по лінії фронту вперше після зустрічі з Зеленським, але це не означає, що він так зробить. Трамп сказав, що я можу подумати про передачу ракет «Томагавк», вже всі почали розповідати. Навіть я дивувався, чиновники дуже високого рангу в Україні кажуть, да, ми вірили, що Трамп передасть томагавки. Ну це, як на мене, щонайменше недалекоглядно. Обнадіювати самого себе, обнадіювати тих, хто поряд. Уже, ну, врешті-решт, треба зрозуміти Трампа. Я повертаю нас до літа 24-го року, коли ми з вами, пані Софію, з вами особисто тут на каналі розбирали програмне інтерв'ю Дональда Трампа на 33 сторінки для видання Bloomberg, 24-й рік, літо. От, будь ласка, хто має бажання, зайдіть, почитайте його, і ви побачите, Трамп не змінює свою позицію. Він сказав, що санкцій не буде, санкцій не буде, будуть мита. Тому що мита – це бюджет, до бюджету гроші США. Від санкцій грошей до бюджету США немає. Він не буде цього робити. Він рахує гроші. Тому мені шкода, що хтось думає і вважає, що Трамп може змінювати свою думку. Ну, я просто наголошую, Трамп, він не передасть Україні багато зброї, він нічого сюди не дасть. Більше того, ми сьогодні з колегами тут обговорювали якраз військову допомогу США в тому числі. Деталь примітна. Виявляється, вони нам продають зброю на 10% дорожче, ніж ринкова її вартість в Україну за рахунок європейських коштів. Тобто ще доклеюють. То про які там благодійні внески ми можемо говорити? Про що ми можемо говорити, що Трамп щось десь змінив? Єдиний, хто змінює сьогодні не думку Трампа, а його певне позиціонування – це ЗСУ. І це не голосні патріотичні слова, друзі, це реальність. Тому що якби ми мали ще більше власного потенціалу військового, ракет далекобійних, дронів більше, більше прильотів по НПЗ російських і так далі, ми б ще більше мали аргументів тиску на Трампа. А тут про тиску він піддається, да, 100%. Але якби Трамп дуже хотів би швидко завершити війну, то томагавки були б в Україні. Нехай би вони б не летіли уже по Москві конкретно, але вони б стояли Вони були б сфотографовані, на їх фоні сфотографувався б Дональд Трамп, умовно, десь на Львівщині, там стояв би тайфун. І це фото б облетіло весь світ, і, повірте, риторика Кремля була б абсолютно інша. Але не лише цим. В тому числі, ще раз повертаю нас, мені б дуже хотілося, щоб нам в цій частині допомогли європейці. Історія, наприклад, з енергозалежності Європи, вона, ну, є визначальною у тому, скільки Путін ще буде воювати. Європейці вирішили, що вони 2 роки ще можуть почекати з повною відмовою від російського газу на європейському ринку. Звісно, це відкриває двері для більшого продажу скрапленого природного газу, нафти Сполученими Штатами Америки. Вони мають всі шанси стати першою країною у світі з експорту власного газу. І зрідженого, і звичайного. Ну, це, ну, реально просто колосальний успіх для Дональда Трампа. І тут багато перетинається фінансових інтересів. Але ще раз говорю, Трамп не змінює своїх думок. Ну, от я просто на цьому наполягаю. І коли там хтось каже, що Трамп завалить Україну зброєю, та ну послухайте, ми цей анекдот чули ще до виборів. Він 100 разів це розказував. Тут палкі прихильники Трампа в Україні розповідали, що от все буде, дасть Трамп стільки зброї, що Путін злякається і так далі. Де вона? Її немає. Її немає, Трамп і не даватиме. Це я от зараз звертаюся ще й до глядачів, які дивляться нас, і щоб зрозуміли, це не зрадофільство, це реальна оцінка стану речей. Для чого? Для того, щоб ну, і в Європі розуміли, тому що 24 канал, я більш ніж переконаний і знаю, дивляться по всьому світу. І дивляться в Сполучених Штатах Америки, це також загальновідомий факт. І не всім подобається така риторика правдива, коли Трамп вішає лапшу на вуха, розповідає, що щось буде, ну так як історія з джавелінами. Передали їх до України, вони лежать на складах, і тоді до широкомасштабного вторгнення їх не можна було використовувати. Кажуть, так добре, що вони в нас були. Ну окей, передайте тоді томагавки, в чому проблема? Передайте, не давайте дозволу використовувати. Побоїться цього Трампа, тому що воно йому не потрібне. Йому потрібний договір з Путіним для його непростого діалогу із Сі Цзіньпіном. І навіть ця історія саміту, вона напряму пов'язана не з Україною в першу чергу, а з його зустрічі, яка відбудеться наприкінці жовтня у Південній Кореї з очільником Китаю. Тому я, ну, ще раз закликаю, давайте не малювати собі ілюзії, що ми можемо там в чомусь Трампа переконати.